Опа. Пауза. Слава Ісусу Христу! Глядачі, підписники каналу. Всім здоров'я. Рррр. Знову, знову Харі працює. Є така у нас кобила з села Молодятин. Рррр. Ми ха- з Харіком працюємо, як кажуть, на пару. Харі криє, я везу. І так ми Так ми працюємо. Така кобила е, з села Молодятин від Гната Нівчука. Е, Гнат, як кажуть, свій, свій хлопець. І на змагання їздив у Печеніжин. Підтримував, теж любить коні, конярство. Щось теж хоче гарного, гарного розвести. Подзвонив, каже: Юра, приїдь, бо кобила, кобила сі розпалила, хоче жеребця, хочу покрити Харіком. Рррр. Ми покрили вже. І отак так проходить процес. Бо я вже там казав, що є потомство від Харі, Харі вже тато. І отакі такі справи у нас. І от таке, таке у нас проходить. Так що ми Харіка, Харіка вітаємо, що він став татом. Має першого первістка. Це була тогорічна паровка, перша його кобила. Тут у нас на Франківщині, на Коломийщині, можна сказати. Область Франківська, Коломийський район. Я його привіз і покрив ним одну кобилу Миколі. І зараз є у нас е, первісток. Пізніше поїду, познімаю, бо зараз трошки не вистачає часу, бо багато роботи. Але пізніше подзвоню до Миколи і поїду, покажу, покажу його сина.
Це інтрига буде для всіх і для мене в тому числі, бо я теж хочу побачити, але зараз, зараз не маю часу на то. Не вистачає мені просто часу. Є отакий такий жеребець, жеребець мужніє, росте, розкладається з кожним разом. Три роки виглядає так, у чотири, я думаю, буде ще масивніше виглядати. Рррр. Я думаю, що такого аналога, е, як, як Харі, як Харі старий лишив, такого аналога, як цей, то, то практично нема. Можливо, по будові є жеребці, ну є жеребці, але іменно такого складу, такої, отаку він має, хто знав старого Харі, таку саму має пролесину, ідентичну. Ідентично ноги білі, задні більше е, в шкарпетках, передна одна, тільки трошки. Ну, такого аналога, такого аналога нема. Так само ріст. Мені, е, ну, наскільки я бачив е, жеребців по Харікові і, і одних по відео, одних бачив вживу, то я думаю, що ні зросту не мають ті жеребці того, що має цей, ні тої текстури. Але то таке, кожен має, кожен має свою, свою думку, свою точку зору. Як кажуть, я його не хвалю, бо кажуть, що кожен хвалить своє. Але маємо то, що маємо, маємо факт на лице, як кажуть. Отакий такий жеребець Харі. Наш уже тато і наш плідник. Отакий жеребець. Хлопці криють, сезон продовжується повним, повним ходом. Кобил, кобил є доста. Прррр, хто ще, хто ще е, не покривав, чи не знає, можливо, <clears throat> бо не всі. Можливо, можливо, ще хтось не крив, ще думає, кому сподобається жеребець. Номер буде в коментарях, як завжди. Отакі такі справи. Сезон йде повним ходом. Ми, що від нас залежить, то робимо, бо є варіанти всякі, є перегули. Рррр. Є перегули, є, що перегулюють кобили, перепаровуємо. Ну, по-різному. Стараємося робити на позитив, а вже остальне то вже залежить від, від самої кобили.
Стараємося, стараємося працювати на позитивний результат, але багато залежить і від кобилів, бо є варіанти всякі, не тільки у мене, а ну, мається на увазі, хто має жеребців, хто має кобили, хто знає в цьому толк, той розуміє, що це, що це є. Є перегули, бо це так було, є і буде постійно. Нема такого, щоб, щоб все йшло гладко, що, наприклад, покрив десять кобил і кожнісінька жеребна. Такого нема. З десяти все рівно одна-дві мусить перегуляти, це навіть безумовно. А по тій кількості, що покривається кобилів, то звичайно, що є пару штук, котрі перегулюють, що їдуть по два рази до жеребця. Ну, бо так є, інакше не може бути. І ми цьому не винуваті, але ставимося з розумінням до ситуації, бо тому що, бо тому що так є. Звичайно, дуже приємно, коли людина дзвонить і каже: е, Юра, здоров, робили там, до прикладу, зробили У З Д кобилі, кобила жеребна. Мені дуже самому приємно це чути, що людина задоволена, і я в тім числі задоволений свою роботу, то, що мій труд йде немарно. А є такі ситуації, що от перегулює кобила і людина дзвонить, каже, треба перекрити, каже, зробив У З Д, чи там палиці кобила, треба забрати до жеребця і треба перепарувати. Ну і є такі нюанси, і приїжджаю, забираю назад і пере, перепаровуємо, бо інакшого виходу нема. Отакі у нас, такі у нас справи. Так ми працюємо. І, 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 і отак, такі, такі наші будні. Сьогодні зранку вже підкував пару коней. Тепер кобили криємо, одні привозимо, другі відвозимо, і так воно, так воно відбувається. Трошки у нас спекотно, от жеребець стоїть і почав сам по собі мокріти. Знову були трошки дощі, знову почалася жара, але маємо то, що маємо. І такі справи. Надіємося, що на другий рік буде, буде гарного потомства, вже буде більший, більший контент, вже буде потомство, вже буде багато цікавіше. У загальному кобили міняються і показуємо, які кобили приїзді. Отак, так воно є. А він стоїть спокійний, кобилу покрив, собі спокійно стоїть. Ну, є деколи і мусить щось крутитися, бо десь муха сіла, укусила, десь такого плану. Прррр. Окей. Отакі у нас, такі у нас справи.
Так що кого буде цікавити, Харік, Харік на місце. Будете дзвонити, будемо домовлятися. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім до побачення, добра, здоров'я, миру. Слава Україні!